Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я вам хочу показати сьогодні ось такий візерунок. Він мені дуже сподобався, дуже гарний, дуже гарно виглядає і досить легко в'яжеться. Я думала, що він буде складніше, що легко запутатися. Так, спочатку він йде трішки треба уважніше, а далі по візерунку вже потім видно, як в'язати, і потім вже так, ну, набагато легше в'язати. Ну, мені, наприклад, він дуже сподобався і досить легкий у виконанні, тому що він пров'язується всі маніпуляції з узором робляться на лицевій стороні, а виворотні петлі виворотня сторона просто виворотніми петлями пров'язується, тому він і не легко в'яжеться. І то я в'язала зразочок з напівбавовни в 6 складень. Бавовна 1650 метрів в 100 грамах, в 6 складень, то скільки там буде? <laughs> 300 з чим-то метрів в 100 грамах. В'язала спицями 3,5. А ще вам покажу ось схема візерунку. Схему візерунку залишу в спільноті і фотографію зразочка. Ось так виглядає візерунок. В'язати ми будемо візерунок з ниточки, ну, напевно, я так думаю, що то акрил. Ось такий. Просто мені цікаво, як воно буде в світлому кольорі дивитися той візерунок, тож вирішила попробувати на світлих ниточках. І будемо починати. Так, в'яжемо перший рядочок візерунка. Я просто звичайним способом набрала петлі. Ага, я не сказала, що число петель кратне 12. Якщо ви набираєте на кілька рапортів, ви набираєте стільки рапортів, скільки вам потрібно, по 12 петель, і в кінці рядочка одна петля симетрії і плюс 2 для країв. І я пров'язала просто так, щоб мені край не закручувався хустковим візерунком. Так, в мене перші дві петлі будуть йти хустковим візерунком, тож я їх пров'яжу, а тепер починаємо в'язати сам візерунок. Одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вліво, тобто за задні стінки, я бабусиними петлями в'яжу за задні стінки, дві петлі разом лицевою.
Тепер одна лицева петля, накид, дві петлі разом лицевою з нахилом вправо. Тобто ми за задні стінки, за праві стінки підхоплюємо ось так дві петельки, переводимо їх на ліву спицю і пров'язуємо дві петельки разом за передні стінки. Бачите, я спереду завела спицю, за передні стінки лицевою. Тепер накид, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, тобто, звичайно, дві петлі з нахилом вліво, накид, одна лицева петля і дві петлі з нахилом вправо. Ось так. То я пров'язала один рапорт візерунка. Тепер в'яжемо другий рапорт візерунка, тобто по схемі з початку ряду. Одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вліво, тобто за задні стінки, ось так, дві разом лицевою, одна лицева петля, накид, дві петлі з нахилом вправо, тобто я за задні стінки підхоплюю ось так дві петлі, тепер їх назад перекидаю на ліву спицю і ось так за передні стінки пров'язую лицевою петлею. Накид, так, накид, одна лицева петля, тепер накид, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, одна лицева петля, так, накид, одна лицева петля, тепер дві петлі разом з нахилом вправо. Так, вони, я в'яжу бабусиним способом, вони отак, я їх розвертаю за задні стінки, підхоплюю правою спицею, перекидаю назад на ліву спицю і пров'язую дві разом за передні стінки лицевою. Одна лицева петля, петля симетрії. Ми пров'язали два рапорти і остання петля симетрії. Все, в мене тут дві петельки хусткової в'язки і остання виворітня петля. Тепер в'яжемо виворітній ряд. Виворітній ряд, зараз я перші петлі, які не належать до візерунка, пров'яжу. Вони в мене завжди лицевою кожному рядочку в'яжуться. А тепер в'яжемо рапорт. Ось так, всі петлі просто виворітніми петлями, весь рядочок, без змін. І що я ще, дівчатка, хотіла сказати? Всі думають, що візерунки UA, чат Телеграму візерунки UA, що він є тільки для в'язалочок, які мають YouTube канали, інстаграми і випускають майстер-класи, схеми візерунків. Дівчатка, Чат-канал створений для всіх українських в'язалочок, повністю для всієї України. Неважливо, маєте ви якийсь канал на Ютубі чи не маєте, ви просто доєднуєтеся до чат-каналу за посиланням під відео моїм і заходите туди і долучаєтеся до візерунки.ua, до чату візерунки.ua. <clears throat> Томочка Новікова створила цей чат для того, щоб всі українські в'язалочки, які вчаться в'язати або яким потрібні якісь візерунки, щоб їм зручніше було шукати майстер-класи. Там є різні гілки, там є гілка шкарпетки, прості візерунки спицями, складні візерунки. Все, ви собі заходите в потрібну вам гілку і шукаєте те, що вам потрібно. Користуватися можна всім. А в'язалочки, які створюють майстер-класи, то вони просто беруть участь в спільному проєкті візерунки.ua. Так що, дівчатка, долучайтеся всі до чату візерунки.ua і користуйтеся, вчіться в'язати на здоров'ячко. Так що і не переживайте, що вас ніхто звідти виганяти не буде. Ми тільки раді всім новим нашим користувачам і учасникам всім. Так, тепер в'яжемо третій рядочок візерунка. Зараз я пров'яжу перші дві петлі хусткової в'язки. О, а тепер будемо починати рапорт візерунка. Одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вліво, тобто дві петлі разом за задні стінки ось так лицевою. Дві лицеві петлі, накид, три лицеві петлі, накид, дві лицеві петлі, тепер дві петлі з нахилом вправо. За задні стінки ось так підхоплюю дві петельки, перекидаю їх назад на ліву спицю і за передні стінки ось так тепер пров'язую дві разом лицевою. Дві лицеві петлі, накид, три лицеві петлі. Так, я щось нахімічила. Дві разом. А, я не пров'язала. Я перепрошую, дивіться, я пров'язала дві разом з нахилом вправо, тепер одна лицева петля, тепер дві петлі разом з нахилом вліво. Тепер дві лицеві петлі, накид, три лицеві петлі.
Накид, дві лицеві петлі. Тепер дві петлі з нахилом вправо, ось так, і одна лицева. І все. То кінець візерунка, то дві петельки хусткової в'язки для оформлення країв. І все. Так, вони в мене завжди ті дві петельки в'яжуться. Тепер в'яжемо всі виворотні петлі в четвертому ряді. І всі виворотні ряди пров'язуються просто виворотніми петлями, без змін. От і все. Так що, дівчатка, доєднуйтеся до телеграм-чату, всі користуйтеся майстер-класами, вчіться в'язати, хто ще чогось не вміє, бо вміти все неможливо, <laughs> бо стільки є різних варіантів в'язання і взагалі всього. А може, ви чогось хочете новенького навчитися, так там можна навчитися всього. В'яжемо п'ятий рядочок візерунка. Першу петлю я знімаю, дві перші, то в мене хустковий візерунок, то в мене хусткова в'язка, вона не належить до візерунка. Тепер в'яжемо п'ятий рядочок візерунка. Одна лицева петля, дві петлі разом за задні стінки лицевою, тобто з нахилом вліво. Тепер одна лицева петля, накид, 5 лицевих петель, 2, 3, 4, 5. Накид, одна лицева петля, дві петлі з нахилом вправо, ось так, одна лицева петля, дві петлі з нахилом вліво, одна лицева петля, накид, дві лицеві, 5 лицевих петель, накид, одна лицева петля, дві петлі з нахилом вправо. Ось так. І остання петля симетрії лицева. Ми з вами пров'язали два рапорти візерунку. І в мене дві петлі, які не належать так, до візерунка. І виворітній ряд, як завжди, пров'язуємо виворітніми петлями без змін. В'яжемо рядочок до кінця самостійно. Так, в'яжемо сьомий рядочок візерунку. Одна, так, тепер петлю знімаю, то хусткові дві петлі. Тепер в'яжемо перший рапорт. Одна лицева петля, накид, дві петлі разом лицевою з нахилом вліво, тобто за задні стінки, накид, одна лицева петля, Дві петлі разом з нахилом вправо. Бачите, я за задні стінки підхопила, тепер перекинула назад на ліву спицю і за передні стінки пров'язала разом. Одна лицева петля, дві петлі разом за задні стінки з нахилом вліво, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вправо. Бачите, я перекинула і за передні стінки тепер пров'язала разом з нахилом вправо, накид, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, одна лицева петля. Тепер дві петлі разом з нахилом вправо, бачите, я за задні стінки перекидаю дві петлі, тепер їх назад на ліву спицю і за передні стінки пров'язую лицевою. Одна лицева петля, дві петлі за задні стінки з нахилом вліво лицевою, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вправо. Накид і петля симетрії лицева. Все, ми пров'язали два рапорти візерунку по схемі. Тепер в'яжемо виворотню сторону, як завжди, виворотніми петлями, тож поки в мене крайні петлі, то ось. Просто виворотніми петлями без змін. Тепер в'яжемо дев'ятий рядочок візерунка. Так, першу петлю знімаю, дві перші. Так. Тепер починаємо рапорт візерунка. Дві лицеві петлі, накид, дві лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, тобто підхоплюємо з задньої стінки ось так дві петельки, перекидаємо назад на ліву спицю і за передні стінки пров'язуємо лицевою разом ось так, з нахилом вправо. Одна лицева петля, дві петлі з нахилом вліво, просто за задні стінки лицевою, одна лицева петля, друга лицева петля, накид і три лицеві, 1, 2, 3. То воно вже почався другий рапорт. Одна петля лицева то була ще з першого рапорту і дві лицеві, то є вже другий рапорт. Бачите, я вам зараз покажу, як воно на схемі виглядає. Бачите, я пров'язала в кінці рядочка 9 одна лицева петля і дві лицеві, тобто три лицеві і накид. Накид. Тепер одна лицева петля, накид і дві лицеві знову петлі. Ось так. Тепер дві петлі разом з нахилом вправо, Одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вліво, ось так, дві лицеві петлі, накид і в кінці ряду одна лицева. І одна петля симетрії в кінці ряду ще йде. Все, ми закінчили в'язати дев'ятий рядочок візерунка. І виворітній ряд, як завжди, пров'язуємо виворітніми петлями. А зараз в'яжемо 11-й рядочок візерунка. Так, пров'язуємо перші дві петлі. Так, тепер в'яжемо рапорт візерунка. Три лицеві петлі, 1, 2, 3. Накид, одна лицева. Тепер дві петлі разом з нахилом вправо. Бачите, за задні стінки підхопила, повернула назад на ліву спицю і за передні стінки пров'язала лицевою. Одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вліво, тобто просто, звичайно, пров'язуємо, одна лицева петля, накид, дві лицеві петлі і то кінець рапорта. І починаємо наступний рапорт. 1, 2, 3. Тобто ми дві петлі з попереднього рапорта і наступного, то 5 петель лицевих в нас вийшло. Накид, одна лицева. Тепер дві петлі з нахилом вправо, ось так пров'язали. Одна лицева петля, дві петлі з нахилом вліво, бачите, одна лицева петля, накид і дві лицеві петлі, і ще одна петля симетрії лицева, тобто три лицеві петлі. Все, ми закінчили візерунок з вами. Тепер 12-й ряд ми пров'язуємо, звичайно, виворітніми петлями. І тепер я пров'язала ще один рапорт візерунка, ось так. І щоб вам показати, як виглядає візерунок на цій ниточці в голубому кольорі. Ось так. Ой, тут, може, мішає трошечки. Красота. І ось так виглядає в розовому кольорі. Надіюся, що вам майстер-клас сподобався. Якщо вам сподобався візерунок, сподобався майстер-клас, ставте вподобайочки, пишіть коментарі і в'яжіть на здоров'ячко. І до зустрічі! Всім па-па! Па-па!